Книги про зниклих людей ось уже багато років мають величезну популярність серед читачів. Вони приваблюють нас не лише бурхливим і вигадливим сюжетом, що тримає в постійній напрузі, але й атмосферою химерної таємниці і загадки. Усе це змушує відчувати, як мурашки бігають шкірою, а тому хочеться читати ще і ще. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє топовий бестселер, психологічний трилер з елементами містики «Я бачу, вас цікавить пітьма». Автор Ілларіон Павлюк, український письменник, журналіст і сценарист, відомий своїми психологічними та містичними романами. Видавництво Старого Лева, 2020 рік. Нікого не залишить байдужим історія про київського кримінального психолога, що вирушає в далеке закинуте селище Буськів сад. Одного разу там стається щось неймовірно жахливе. Прямо посеред ночі зникає маленька беззахисна дівчинка. Однак згодом головний герой дізнається, що це далеко не перший моторошний випадок у селі. Річ у тому, що місцевістю блукає звір, безпощадний серійний убивця. Я бачу, вас цікавить пітьма. Історія про непробивну людську байдужість і пітьму всередині нас, про чесність із собою і ціну, яку ми готові заплатити за забуття, про гріхи, що матеріалізуються, і спокуту, що дорожча за спокій. Чекаємо у нашій бібліотеці шанувальників напружених містичних історій.